Вітаю вас на каналі Українська хата. Як швидко та смачно нагодувати всю родину. Приготувати макарони по-флотськи. Для них нам знадобиться 400 г макаронних виробів, у мене ось такі досить крупні мушлі, пів літри тушонки, 2 великі цибулини, 1 великий зубчик часнику, 1 столова ложка томатної пасти та сіль за смаком. Спочатку нарізаю цибулю та зроблю засмажку. Тут у мене обсмажується цибулька, сюди я додаю часничок, ось так просто розрізаний навпіл, і смажу цибулю до прозорості. Цибуля в мене вже гарно підсмажилась, тепер вибираю часничок, він нам не знадобиться, він уже весь свій аромат віддав нашій страві. До підсмаженої цибулі додаю тушонку та томатну пасту і просмажую ще 3-5 хвилин. Цибуля з м'ясом в мене вже просмажилась. На цьому етапі можете додати сіль або перець. Я нічого додавати не буду, в мене домашня тушкованка, вона гарно заправлена із сіллю і перцем. Тепер можемо переходити до приготування самих макаронів. Тут у мене вже закипає вода, зараз буду всипати макарони. На 400 грам макаронів я беру 3 літри води, тут у мене 2 чайні ложечки солі, 2 лаврових листочка, нічого не видно, 3 горошинки духмяного перцю, всипаю макарони і варю 6-9 хвилин до готовності. З макаронів злила зайву воду, тепер додаю м'ясну засмажку. Наша смачна та поживна страва готова. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.